На крок ближче до омріяної професії. Уже втретє проєкт «Професійні обрії» дозволяє підліткам дізнатись про майбутнє працевлаштування. На спеціальних тренінгах хлопці та дівчата дізнавались про психологію та діджитал. А нещодавно змогли відчути себе акторами, режисерами та продюсерами.
На проєкт «Професійні обрії» зареєструвалось понад двадцять учасників. Серед них дев'ятнадцятирічна Анастасія Ковальчук. Дівчину змалку цікавила творчість, тому на тренінг прийшла, щоб дізнатись більше саме про ці професії.
Я прийшла, тому що мене цікавить взагалі творчість, я люблю музику і взагалі хочу бути музичним продюсером.
Три, п'ять максимум акторів приїздять, тому що їм треба заплатити оренду, їм треба заплатити транспорт, їм треба заплатити акторам гонорар, ну і продюсер має ще щось теж собі заробити.
Але кінематограф мене також дуже цікавить, я дуже багато дивлюсь відео в Ютубі про це, і люблю фільми, люблю аналізувати фільми. Я питала про кухню саме театру і кіно, про як створюються п'єси, як створюється, ну, кіно.
Цілий день був аврал перед прем'єрою, це ми пропадаємо в театрі зранку до, до ночі. І тому
Спікерами цього тренінгу стали актори та сценаристи. Серед них продюсер Василь Медяний. Він розповідав юнакам та дівчатам про нюанси роботи у кіно, а також ділився власним багаторічним досвідом постановки фільмів.
Прийшли, щоб допомогти дітям визначитись, куди вони мають піти навчатися після школи. Коли приходить вік вам закінчувати школу, то треба якусь професію обрати. Чи ти будеш працювати майстром, чи ти будеш працювати тим же актором, режисером. І нюанси професії бажано знати до того, як ви маєте зробити свій вибір.
Працювати голосом та емоціями підлітків навчав професійний актор театру та кіно Артур Константинов. До акторства людина має відчувати поклик, розповідає Артур. І якраз його він намагався побачити у дітей під час майстер-класу.
Спочатку ми з ними поговоримо. Я з'ясую взагалі, чи їм треба займатися цією професією. Якщо ми все-таки знайдемо точки дотику, то спробуємо, ну, відчути, що таке акторство. Почнеться з руханки, тобто ми почнемо розминати тіло, далі ми з голосом попрацюємо, і останнє, що ми зробимо, це попрацюємо над емоціями. Тобто, щоб дитина відчула, ну, себе актором.
Майбутні теми для зустрічей обирають самі діти.
Коли в нас були зустрічі, скажімо, з членами сімей загиблих наших захисників, саме вони виявили, скажімо, таку ініціативу щодо проведення таких зустрічей. А вже в процесі у нас створені відповідні електронні сервіси, і ми користуємося. Діти самі якби обирали, за те вважали, що їм цікаво. І вже ми от перший захід провели у межах проєкту «Професійні обрії», це по психології, другий був це ознайомлення з діджитал-професіями, а ось сьогодні це захід третій, який саме і акторське мистецтво, ораторство, тобто подивитися, якби скажімо, на чим займається сценарист, чим займається актор, продюсер. Професійні обрії проекти це дає змогу і познайомитись з професіями, можливо, обрати професію, а також це в наш час велику роль грає і спілкування, і нові знайомства серед дітей.
До проєкту доєднались діти захисників та захисниць, а також з внутрішньо переміщених сімей. Тривати буде він до кінця травня по п'ятницях. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.